Привіт! На зв'язку LOOKFORT. Сьогодні поговоримо про крафт-бокси. Крафтові бокси представлені у нас в чотирьох формах та різних об'ємах. Крафтові бокси з вікном маємо в наявності в об'ємах від 500 до 2000 мл. Мають лише одну секцію. Крафтбокс без вікна представлений у нас в об'ємах від 500 до 2100 мл. Мають одну секцію, 3 та 4 секції. Ланчбокси передбачені в об'ємі від 500 до 3000 мл. Розмірний ряд передбачений одною секцією та двома секціями. Та крафтбокси з кришкою маємо від 500 мл до 2100 мл. Також передбачені однією секцією та двома секціями. Ну що ж, розкажу більш детально про ці позиції. Наприклад, крафтбокс з вікном та з кришкою найчастіше використовують під десерти, сендвічі, є випадки для суші. Крафтбокс без вікна та ланчбокси — чудове поєднання для сніданків, обідів, під снеки, для салатів, для дегустацій на 3 та на 4 секції. Наші крафтові бокси виготовлені із високоякісного паперу, який має подвійний шар ламінації, що дозволяє забезпечити надійність даного упакування, його естетичну форму та довговічність. Для більш детальної інформації звертайтеся до вашого персонального менеджера у компанію LOOKFORT. До зустрічі!